Пане тренере, нарешті перериваємо серію матчів без перемог та беремо реванш за виїзну гру. Тоді поєдинок завершився впевненою перемогою Ужгорода. Які зміни допомогли здобути сьогодні перемогу?
Ну, якщо брати гру з Ужгородом, то інші погодні умови, там було важко. Ми грали в по щиколотки води, тому там було щось зрівнювати важко. Але сьогодні команда в другому таймі, можна сказати, нарешті стала єдиним колективом. Це і було видно по грі, тому це і допомогло здобути перемогу.
Які настанови давали гравцям у перерві, адже команда вийшла і забила швидкий гол майже одразу після свистка на другий тайм?
Чесно кажучи, ті ж самі. Ну, просто нагадав те, що ми говорили перед грою. На жаль, те, що ми говорили перед грою, вони його не робили. Тобто у нас був поодинокий пресинг, що не є пресинг. Тобто кожен гравець сам по собі грав, тому нічого не виходило. Не було лідера на футбольному полі. Тобто він повинен був з'явитися, і ми на цьому акцентували увагу. Ну, якщо взяти початок матчу, ви теж пам'ятаєте, у нас було два моменти, які ми могли забивати. Тільки потім ми вже загубили. Тут вже команда, навіть коли втомилася, все одно була єдиною і грала, треба було, і відходили і в нижній блок, і в середньому блоці грали. Але це була дійсна команда, тому є і переможний рахунок.
Чи допоміг цей швидкий гол здобути впевненість і довести цей матч до перемоги?
Ну, звісно, завжди швидкий гол допомагає. Ну, хоча, якщо ви пам'ятаєте минулу гру, ми вигравали 1-0, це не минула гра, а позаминула гра, 1-0, а в другому таймі не вийшли з роздягальні, пропустили два м'яча. Тому дуже важливо, я навіть переживав, коли ми забили другий м'яч, щоб команда не розслабилась, тому що 2-0 коварний рахунок, який там дає можливість, типу, вже можна розслабитися, але хлопці молодці, допрацювали до кінця.
Дякую вам і успіхів у наступних матчах.
Все, дякую вам.